На що ти чекаєш? Невже ти не бачиш неба? Чи, може, боїшся ти, що не стане снаги у тебе? Чому очі ховаєш? Не кажи, що тебе сліпить сонце. Одягни окуляри, розпахни вже нарешті віконце. Розплющ очі, починай крокувати до мрії, не дивись ні на кого. Це твої лиш бажання й надії, бо ніхто, окрім тебе, не буде над ними трудитись, бо усі будуть завжди на тебе лиш зверхньо дивитись, пальцем тикати, єхидні смішки відправляти та всіляко тебе за живе зачіпляти. Ну ж бо, досить сидіти без діла, докажи собі сам, що крізь болісті тіла ти зумієш окови міцні розірвати. В першу чергу самому собі доказати, що незламна у тебе є воля, що ти сам обереш собі долю, зробиш крок, посміхнешся сміливо. Бо хто ж, як не ти, заслуговує бути щасливим? Автор побажав залишитись анонімним.